Доброго всім дня. Хочу показати вам, вчора викосив ліцерію. Та й, ну, не було, не було що показувати, що. Я сам сижу в тракторі, кошу, що йду показувати, як я кошу. Трохи вже було виложило, трохи пізнувато, звісно. Вже я її косив, вже о, виложило і таке є. І знов десь цього року, як, торік вона була в одному місці, цього року вже в другому. Ця, як цей бурян правильно, у нас кажуть, конянка. Оцей, що плететься. І так і видно, де він був того року. Вверху там був, то там, ну, так і, ну, немає ліцерії. Ну, за день, ну, жарко, у нас сьогодні, в мене там градусник коло тіньку ніби біля кухні. То двадцять дев'ять градусів. Ну, ліцерія, маса була величезна. Не знаю, довгенько воно де сохнути. Ну, зверху вже листочки, вже, вже присохло. Ну тут, ну і, і маса гарна була. Це чекайте, сюди до гори я ходив, а по кругу тут шістдесят дев'ять, чи як тут, скільки тут тих соток, чи сімдесят. Не знаю, які покоси. І це ж проста, ну, косілка метр шістдесят. Ну, маса тут дуже крепка. Треба було чуть скоріше косити. Ну і вона ще й, ну, от, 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 от зацвило взагалі ерунда. Не, не так, щоб вона вже цвіла. І вже яке це я косив першого червня, считайте. Ну, бачиш, от тут, от тут більше цю сторону, ну, на вітер звідти був, але лежить в ту сторону. Виложило. Ну, нічого. Якось висохне. Я думаю, все одно тут вже. Сьогодні їздили зранку, забирали з батьками, там соток тридцять, то я лучше заплачу гроші, хай приїде. У мене <laughs> нема громаділки. Лучше хай приїде хтось з громади і, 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 і стюкує. Це дурному радість, це скільки накидатися його. Такі кучі поробило, бо ж забивало. Я косив, ба-, батько щось тут трохи розправляв, ходив, але, але воно, ну, забиває. Та але тих корів вже так треба, якби це ще хоч продавати. То молоко ні по чому зараз вроді би, чи, чи по сім, чи по скільки гривень. А наробися коло нього. Всю зиму треба прогодувати, гної. Ну це одне, що доб-, <laughs> добре з гною. Але то я коло нього треба наробитися добре, що вивезти. Та на поле після гній є гній, органіка є органіка. І, і, і видно, багато ще років.
Так, ну що ж тут ліцерію показувати? Ліцерія як ліцерія. Зараз якраз жарко і вітер віє. Взяв, спустив пса, десь побіг. Хочу пройтися там, подивитися по сої, бо вчора бачив, там був на ділянках одних. На городах є ділянки, городи. На городах, то бачу, вже трохи заросла. Якщо то, думаю, сьогодні вечором прийдеться її їхати косити. Ну, поки що, що. О, біжить. Рубін! Полювання не було цей рік через підарасів. Всю зиму він просидів, я був у відпуску там в листопаді, то трохи брав його там двоє чи троє вихідних ми ходили з ним. А потім я вже пішов на роботу, не було в мене відпуску. Не було вихідних, коли приїжджати, та й зараз не наїздився сильно. То взяв його, хай зараз пробіжиться, пасеться. Ну він не бігав вже, напевно, з півтора до двох місяців. Так ладно, вже включуся з, літ... з сої. Так, перейшов вже на сою. Це моя соя. Ну, ще й бурян вже є. Мишей лізе. Не знаю, не взяв паличку, цю паличку, лопатку не взяв з собою. Ну сухо, у нас вже дощів не було скільки. Соя. Що це тут у мене за... А! Це соя. Е, типа, типа. <laughs> Декалбовська, монсантовська. Максимус, вроді би. Якщо буду вдома, то ну, при... покажу. Мішки я брав. Та, навірно, всі в Оліксі є. Ну, це, я думаю, що це, звісно, подйобка. Але бачив, що е, молодий фермер, канал YouTube, він таку взяв і він відправляв її на аналізи. І в неї були дуже добрі аналізи цієї сої. А я трохи побоявся за свою, бо того року дощі, е, все, в общем, все літо у нас, це я живу південь Хмельниччини, не було дощу. А осінню вже десь, ну, як всіх, начався, почалися валити дощі. І я не вносив взагалі ніякого фунгіциду. Я побоявся, на схожість її не провірив, не кинув. Приїхав вже додому і типа як би приїхав. В общем, післязавтра там чи через три дні сіяти запланував. Якраз був, відпросився там з роботи. І вона, думаю, вже не вспіє, чи зійде, чи не зійде. Позвонив до батьків, вони щось там закидали її, але не поставили в тепле. В общем, я побоявся, думаю, якщо що, то хоч посію цю і, і буду. В общем, буду собі <clears throat> знати, що вона точно буде, якщо то лишу її насіння. Сіялося тут тридцять сьоме тридцять восьме міжряддя, сівалка Sony чотири і два. Забув я, забув, забув тоді, як не забув. Не забув, не було коли зняти якесь відео. Оце один мінус, ці спереді, що йдуть на, на добрива, ніби ці сівалці, і вони поробили такі ями.
І в цих ямах це соя. Ну, соя гарна. Один дув, один вже тройчок повноцінний, другий ще не розкрився до кінця. Ну, ну тут, тут так само вже два тройчаки є. Це тут другий рік соя по сої. Нічого, щось лишиться цих, щось зійде. Треба просто зробити, щоб воно загортало, е, ніби за сошником можна було. Ну, на другий рік буду думати. Як завжди, ну, кажеться, каже, що тут таке, посіяв і зібрав. Але треба сидіти коло нього. Вроді би роблю сутка троє, і... але ще на халтуру там ходжу, бо, як завжди, нам зарплати <laughs> не вистачає на прожиття. І вдома тут ще займаюся. В общем, ну, завжди якась є робота. Ну, ну сьогодні, сьогодні заїду. Ввечері, бо завтра або сьогодні наберу води, та завтра в часов чотири наведу будильник та й покроплю вітру, щоб не було. Так, і зараз перейдемо. Це в мене тут, тут, по-моєму, цей город чи, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять соток. Я навіть щось і не знаю. Зараз перейдемо, а там в мене ще є. Там перший рік я взяв, отам я вже заїжджав був. Літрою обробляв. Ну, зараз зайдемо, я включуся. Так, це перейшов, це тут перший. Перший рік тут соя, а до сої тут була конюха. Я переорював конюху. І це, і, ну, ну, переорав, в общем, конюху і посів. Перший рік, в общем, соя, що я це я, щось таке. Тут я вже працював літрою гліфосату. Ну, результат є, <laughs> я його бачу. Але тоді ще він малий був, перей. Ну, во перей. Во цей вже виріс, а во цей сухий. Ну тоді вона тільки починала лізти, тоді тільки сім'ядоля показувалась, я не хотів більше лити. І вечором заїхав тоді, кропанув її. Ну, я все одно знав, що та щось там воно вб'є. Постійно користуюся вже, відколи я почав трохи землею займатися. Четвертий рік Helios Extra. Оце тут літра. Ну, ну, воно видно, бо перший рік, самі знаєте, дощі йшли. Тут би якби такої, то бурян би вже був гарний. Він просто ще тоді маленький той був, кроме перею, то ото він же, напевно, і, і засох. Ну, видно, во. Во за що, во кульбаба. Во що вона ви, ви, висохла. Що, що тоді було мале, то я бачу, його забрав. Ну тут е, сіяв я двадцять п'ятого квітня тут. Ну тут гарно, во. Оце, оце вообще вже. Раз, два, третій кидає. Чекайте, бо я не то знімаю. Раз, два, третій кидає. Раз, два, третій кидає. Так само тут. Раз, два, третій кидає.
Тут же діла получше. І перше, і в нас тут, ну самі, може воно відео не перед, у нас тут глейка така, що сіяв без маркерів, <laughs> не встиг, як завжди, зробити, то трохи, може, і криві рядки. І є таке, що з'єднується міжряддя, ну, рядок у два. Так що строго <laughs> не судіть, як то кажеться. От цей вроді би з'єднався. А нижче то, то, ну, всім же ж, і мені так само всього мало. Я е, ходив, в общем, оце по тако зараз покажу. Було, був цей город, де це воно? От, о, о, по тако. А тут був цей клин такий, тут десять соток я щось виміряв. Стояв він вже, я не знаю скільки років. Коли я ж, відколи я пам'ятаю, то тут він постійно був бур'ян. Бо тут росло три дерева, оце тут вони, мабуть, росли. Во. <laughs> І теж підпалило його. Підпалило. Листя покрутило. Заїхав, щось я прийшов. А, з псом, думаю, пса вигулю. Це був десь лютий місяць вже. Прийшов у лютому <laughs> місяці. Блях, думаю, що ж не буде стояти? <laughs> Треба зорати. Я заїхав, зорав його. І воно, звісно, тут грудки такі. Зорав і, і тоді, ну як, і вже культивірував його і більше. Ну, яке воно полишалося. І три сліди, вроді б, я тут культивірував, що ну все одно грудка є, воно не встигло перемерзнути. Але є соя. Ну, то чого хотіти. <laughs> Є, на другий рік розробиться, буде краще. Може, через рік заберуть його. От тут аж мочар була така, вона давно була. Воно видно, як сіяв, то а, аж воно тут таке, ну тут і сої нема за колесом. Ну нічого, я думаю, що тут гірше буде. Не так все погано, як кажеться. Це десь тут я взагалі був, що не орав. Блін, якби я пам'ятав, де це воно показати, як. Але культиватор все одно там їздив, все одно його воно робило. Типа, думав, як соя тут у нас на типа по нулю, щоб сіяти, як воно вийде. Кінець тут, тут взагалі так, ну, тоді воно теж мокро було і спішив. Але буде. Це цю я хочу подивлюся, як вона буде рости. Лишу її, якщо вона мені сподобається, то сугубо лишу її на насіння. Якщо там пишеться, це сто двадцять, сто десять сто двадцять днів, вроді би.
<clears throat> Якщо вона буде така, як вона повинна бути, як мені хочеться, то лишу її сугубо її на насіння. На таку сою, а під пшеницю я її мало сію для себе, не на продаж, лишу ранню, щоб тупо була під, е, ну, щоб тупо була під пшеницю. А це вроді би трохи пізніше, так щоб як, ту лишаю таку, щоб молотив, молотив я постійно в двадцятих числах вересня, якраз буде нормально. А ця, якщо пізніше, якщо в жовтні вона буде, вона, ну, може вона буде більше кущитися. І лишу її собі. Ну, в общем, ви поняли. <laughs> Не буду жувати жвачку цю. Так, може ще заскочимо на ячмінь. Зараз подивимося, там вже теж давно не був. Тоді ще включуся. Прийшов я вже на ячмінь свій. Ну, ячмінь, звісно, кепський. Такий, що просто піздець. <laughs> Фух. Да. Дощу, от не, що нема дощу, то, то нема. І не буде нічого. Тріщини лучше. І пішло, пішло, вся рука туди залізе. І воно ще туди далі пішло. Кропив я давав малу норму. Звісно, бурянчики бачу. Підпалило, прибило, но не спалило. <laughs> Є жовтий. Це його трохи жовтий. А чи це новий був поліз тоді, я не знаю. Да, звісно. І ячмінь тут такий поганий, блядь. <laughs> Це просто жопа. Молотити, блядь. Я розчитував зовсім на другий врожай. <laughs> Та ну, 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 ну що ти? Тріщини такі, що піздець, блядь. І це всього-навсього <laughs> місяць дощу не було. А це, як казав, технічний суш конкретно, блядь. Ай, блядь. Що його ще раз кропити, брат? Але смисл його ще раз кропити, блядь. Уже через місяць молотити, блядь. <laughs> Не знаю. Це, я вже казав і не раз, ячмінь для себе, це не на продаж. Ну, але, звісно, хотілося б, хотілося б врожай мати.
Тут замок був вимок, бо вода стояла, тепер сухо, блядь. Ой, боже, боже. Ну, ну, ну цей бурян води спалило. Чи це вже після нього виліз, блядь? Я щось іду і не можу поняти. Є, є жовтий, там, там, там жовтий, а є, а є поліз. Та ну не буду я його крапити вже, все. Крапка. Ну, о, пожовк, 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 о, тут пожовк. Чи це новий почав лізти? В общем, більш-менш чисто. Диви, от вимокло тут, то, блядь. Нема слів. А тепер нема дощу, а тепер тріщини такі ще. Як його не буде ще за два-три неділі, такий він і буде, блядь. І люди скажуть, от хазяїн, блядь, насіяв. <laughs> Ой, блядь. Тоді вимивало во колії, блядь, такі, що, е, ярки які, блядь. Воно ж і тут, ну, і сонця йому мало. Ну тут нижче трохи вроді би і краще. Де менше висохло, бо, бо сонце за, за, за це заступає. Я вже вчора сіно спеціально ж викосив, щоб дощ, щоб дощ пішов. Як тут вода йшла, ви- вимивала, бля. Місяць ляло, да, місяць ляли дощі, а потім прекратилися в один день і все. Ну тут знизу вроді би краще. Зверху гірше. Воно і торік соя так була тут. Знизу краще. І оралося теж. Знизу легше трактор йшов. Туди вверх пішла вже більше, більш глина. Фух. Ну що ж, що буде, то буде. Вже нічого ми тут не зробимо. Нічого не поможемо йому. Ніякою свяченою водою не буду я тут його поливати. Свячена вода звідти приходить. От-от-от, от, з неба. А тут, що дасть Бог, то і вроде. Ну, ну, даже во великий вже, ну тут теж є, що пожовкло. І тут во, я штангою спеціально зач- зачіпляв, щоб туди воно трохи випало, то і, і воно поприпалювало збоку.
Тут вода стояла, але тут вроді би є ячмінь. Може, як вона стояла, так і скоро пішла. <laughs> Не знаю. Ще зайду, може, ще покажу. Ще в мене там два гектари на паю сої є, але то дуже далеко йти. Там город є, не буду все показувати. Зайду вже по дорозі. Чи не зайду? Ні, зайду. Навірно, ще. Ще покажу одну сою. Та й на цьому, навірно, і все. Ну во. Да, це, навірно, лобода вже на після того зійшла. Бо ж це погоріло все. Ну ладно, що є, то є. Не буду нічого поганого казати, не буду нити. Так, і знов соя. Соя це, не знаю я її ім'я, назву. <laughs> Це, та, в общем, брав раз, другий в когось, того, в того. Ну, в общем, це рання соя. Десь в середньому вона постійно молотилася на початку вересня, десь числа десяте, десятого тако. Я як, звісно, який рік, і як з вологою. Але десь в таких місяцях вона молотилася. В общем, від першого до двадцятого вересня вона достигає. Перший рік теж тут була ліцерія, тут же її не було, була тільки одна перей, ну, воно видно, перей такий є. <clears throat> Того року я гліфосата сюди увалив, потім зорав десь, напевно, у вересні місяці, вроді би, да. Воно таке тут теж глина, у мене відео, яке тут орав. Таке тут було, але воно перемерзло, перемокло, ще й класно розробилося. Ну, буряни тут вже, звісно, вона заросла тут добре. Я вже таке не люблю. Сьогодні, думаю, може ще, й ще одне відео буде, наверно, тут по, ну, по, по дві, наверно, літри. По дві літри, наверно, я заколотю гліфосата Helios Extra. Я думаю, вечором, наверно, часов вісім вийду. То й в дев'ять. Ну, треба вже, в общем, виїжджати, щоб темно сікло. Того я б і відео показав, але потім де темнося, то я нічого вам не знімлю, нічого не покажу, нічим не поділюся. То думаю, ну, може маленьке якесь там знімлю відео. А тут оп, хопа. І за сіном хтось їздив, дорожку накатав. Заєбісь.
А тут же, тут же, тут була в мене ліцерія. Після ліцерії була соя. Того року тут був ячмінь ярий. І цього року знов соя. Ну тут же по, получше. І буряну менше. Оце ж воно так, то заросло. Вроді би кропив ту, ту, ту сою, що була перший рік. Тут воно було чисте. Оце поїхав, два тижні пройшло, все, є контакт. А треба було заїхати, тоді теж тут його, цей кусочок, і в мене лишалось в оприскувачі. Ну, блядь, треба було заїхати і тут його кропанути. Ну, нічого не поробиш. Так, тут сіяно е, другого, другого травня. Ця соя сіяна другого травня. Тоже доволі непогана тут соя. Що вона тут? Другий кидає. Тройчак. Тут що? Два є, другий кидає. Два є, другий кидає. Ну, та скрізь. Тут же в обілга краще. Тут же третій його пішов. Перший, другий, вже пішов третій. От один, от волога жде. О! О, жде волога. І теж тут мої ярки. <laughs> Нічого, я думаю. Вони були ще більше, це вже не всілися. От якби ще пішов дощик гарний, вони би ще присіли. Кстати, <laughs> тут я кидав гній. Спочатку половина. Того року я кидав там гній, ніби воно було. Е, як це в торік? Ну, у нас кажуть. Того року я орав де, в розгін, виходить, так донизу йшов і так догори. Донизу кидав гній, догори ні. Цього року я вже орав до складу, то есть сюди йшов донизу, то тут кидав гній. Того року тут кидав. Воно так і де це середина. Це десь тут тако, вроді би середина. Ну, ще ярок ще є, бо я старався так, щоб два роки орати до складу, а рік в розгін. Ну, поки що по дні тут нічого не скажеш, чи краще вона, де тут торішній вже гній читати був, чи не краще. Ну, але тут, тут набагато чистіше поле. От там хоп-хоп і нема цього ярка, де він дівся? А це, оце може і проблема в насіннєве. Або в сівалці проблема. Та, блін, не сильно я переживаю, що це є ці прориви, прориви в рядках, що його нема. Я думаю, що був би дощ, було б все добре. А ще було лучше, якби той підарас йобаний, маленький такий Путін здох.
І тоді би взагалі було все добре. Воно ж той рік двадцять перший такий гарний, і ціна, і врожай тоді всій Україні. Тут воно, сука, підграсня в'їбалося. Нахуй йому ця Україна, дебіл йобаний. Ой. Ні, ну тут, тут ще мені подобається це соя. Ну що, ще в мене там є город, не буду я вже це жвакати цю жвачку по двадцять п'ять минут. Всім воно все добре, всім гарних врожаїв, скоріше перемоги. І бачите, що там таке робиться. Може буде дощик сьогодні. <laughs> Ладно, якщо буду сьогодні кропити, то вклю... ну, я буду точно або сьогодні, або завтра рано кропити. Якщо рано, то відео точно буде. А якщо вечором, то таке маленьке, коротке, з трактора там, ну, вийду. Ну що я там покажу, я вже майже все показав. Ще я майже всю свою сою показав, ще напою два гектари, і ще там сорок соток кину, вже туди не піду. Ладно. Всім всього доброго, до побачення.